Будемо про це говорити, адже долучення до війська – це не тільки фізичний виклик, а звісно, що і психологічний, тому потрібні певні процеси, певна адаптація, про яку говоримо з офіцеркою групи психологічного супроводу та відновлення сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади Ольгою Дарабан. Пані Ольго, я вас вітаю.
Я також вітаю всіх.
Розкажіть нам, будь ласка, про свою роботу із психологічної адаптації новобранців. Як це відбувається, на якому етапі розпочинається?
Ну, взагалі, психологічна адаптація потрібна для зниження рівня тривожності та страхів у військовослужбовців, для підвищення їхньої бойової ефективності, формування адекватного ставлення до служби, прийняття субординації, розуміння ролі командирів, усвідомлення своєї відповідальності і розвит-, для роз-, розвитку внутрішньої дисципліни. Також формує довіру до побратимів та командування, формування командної взаємодії, підвищення стресостійкості, навчання технікам саморегуляції, підготовки до бойових умов і зниження ризику П Т С Р в майбутньому.
А як це відбувається?
Вигля...
Це як індивідуальні консультації чи що?
Ні, ні, військовослужбовці, приход-, ну, які прибувають до нас у військову частину, спочатку ми за ними спостерігаємо, беремо в них інтерв'ю, оцінюємо їхню поведінку, їхній емоційний стан, реакцію на розп-, на, на розпорядок дня, звертаємо увагу на тривожність, замкнутість, там, агресивність там, чи апатію, якщо, якщо така присутня. Другий етап у нас відбувається якби психодіагностика вже тоді, психоедукація, групові вправи і також навчаємо їх дихальним вправ, дихальним технікам, які також дуже важливі в умовах стресу.
Ну, знаєте, психологічна допомога, на жаль, досі в нашій країні залишається темою табуйованою. Люди е, можуть думати, що вони самі дадуть цьому раду, соромляться звертатися, бо не хочуть, вважають, що це не допомагає. Як ви із цим працюєте? Тобто самі ініціюєте таку роботу, чи все ж таки чекаєте, поки люди прийдуть?
Ні, багато хлопців самі звертаються, але це вже більше з таких бійців, які вже прибули, наприклад, в пункт постійної дислокації там після поранення і за станом здоров'я вже не можуть виконувати завдання. Молоді, молоде поповнення вісімнадцять двадцять чотири, вони, в принципі, ну, вони приходять всі здорові, в них, ми їх вивчаємо за різними методиками, їхній психологічно-емоційний фон, і тому, ну, максимум, що вони можуть бути, це імпульсивні і, ну, трошки у них може бути занижена самодисципліна, тому що вони, ну, як е, від батьків відриваються, у них є своє я, своя думка, ну, як, як молодь веде себе зазвичай.
Та, от про молодих людей цікаво поговорити більше. Ваша бригада серед тих, до яких можна долучатися за мотиваційним контрактом вісімнадцять двадцять чотири, тобто від коли від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, там є певні привілеї, якщо долучаєшся до війська за контрактом. На що ви в першу чергу звертаєте увагу під час роботи з молодими людьми, вочевидь мотивованими?
Ну, хочу сказати, що вісімнадцять двадцять чотири дійсно приходять мотивовані. Я, ну, взагалі нашими хлопцями горжусь, які приходять. Ну, і звертаю увагу в першу чергу на їхню стресостійкість також.
Що психологічна адаптація як така дає в бою? Тому що, здається, коли йдеться про базову військову підготовку, то це про фізичну підготовку, про те, як зі зброєю правильно поводитися, про те, як в військовому колективі працювати. А от який зв'язок між психологічними аспектами і тим, як, власне, буде ситуація в бою у тебе?
Ну, формує, по-перше, навички дій у стресі та саморегуляції, дає психологічну підтримку в період найбільшої вразливості, покращує згуртованість і підвищує довіру в колективі, зменшує ймовірність С З Ч, ну, і, і сприяє стійкості в бойових умовах і запобігає психічним зривам.
Наостанок ще про контракт вісімнадцять двадцять чотири, як безпосередньо до вашої бригади за ним долучитися і чому, якщо людина для себе розглядає таку можливість, варто йти в сто двадцять восьму?
Ну, <laughs> бо обов'язково варто йти в сто двадцять восьму, і для того, щоб вступити до, на, до нас, в бригаду, до, на, до лав нашої бригади, треба просто заповнити анкетку на нашому сайті. Також ви можете запо-, подзвонити до наших рекрутерів, номер можна знайти на наших сторінках, у соцмережах та на сайті. І переглянути вакансії можна на таких сайтах, як Work точка ю а, LobbyX, OLX, а також в застосунку Резерв Плюс.
Пані Ольго, дякую вам за цю розмову. Це була Ольга Дарабан, офіцерка групи психологічного супроводу та відновлення сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади.